У світі держфінансів залишилась малопоміченою цікава новина. Україна сама попросила МВФ дати менше грошей. Замість 900 мільйонів доларів отримаємо лише 500. Чому саме? Бо на 25 рік у нас немає проблем з валютою, але є реальна проблема з гривнею. США перед виборами і ЄС через російські активи дали Україні прям купу валюти. Маємо рекордні резерви, понад 46 мільярдів, але гривні обмаль. Чому це важливо? Бо долари і євро йдуть на пенсії, дороги, відновлення. А от ЗСУ і зброя – це тільки за рахунок внутрішніх податків, тобто гривні. І саме тут у нас дірка, мінус 400 мільярдів. Через це банки з рекордною ліквідністю, а бюджет без гривні. Ставки лишаються високими, інфляція понад 10%, а економіка на межі стагнації. Це якийсь парадокс. Валюта є, гривні нема. Курс стабільний, але ціни ростуть. Це називається реальне знецінення гривні, і воно б'є по українських виробниках. Висновок: ситуація складніша, ніж здається. Головний виклик зараз не валюта, а структура фінансування саме витрат і реальний стан економіки. Це про майбутнє нашої держави. Тож тримай в голові і ділись з іншими.